Діти, я хочу вас познайомити із своїм казковим світом квітів. Вони дійсно казкові, адже з'являються, коли настає похмура осіння погода, але вони розквітають і радують нас своїми барвами до перших морозів. Ох і гарна клумба в дитсадку, де іще ви бачили таку, стільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни, айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Знайомтесь та повторюйте разом зі мною. Айстри, жоржини, хризантеми, гладіолуси, чорнобривці, братки, цинія. Пригадайте назви квітів і спробуйте розповісти, які вони. Так, це айстра. А яка вона? Ніжна, запашна, рожева. Так, це жоржини. А які вони? Пишні, святкові, великі. Хризантеми. Які вони? Тендітні, ароматні, маленькі. Так, це гладіолуси. Які вони? Запашні, веселі, приємні. Так, це чорнобривці. Які вони? Жовтогарячі, сонячні, багряні. Братки. Які вони? Тендітні, різнокольорові, цікаві, незвичайні. Цинія. Яка вона? Ароматна, пухнаста, яскрава.
Пропоную вам вивчити віршик, який називається «Чорнобривці». Автор Тимофій Карпенко. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, голівками яскравими на сонце поглядати. Тож вчимо віршик разом. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, голівками яскравими на сонце поглядати.
Пропоную вам розглянути уважно квіточку чорнобривця. Подивіться, як вона виглядає. Ця квіточка не поодинока, їх багато. Ростуть вони з одного стебла. На одному стеблі декілька квіточок. Листочки в них отакі дуже тендітні, наче витинанка. Розгляньте їх уважно. Перед самою квіткою в нас є отака коробочка зеленого кольору. Ми так уважно розглядали чорнобривці, тому що зараз будемо малювати цю квітку.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці з рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Такі чорнобривці вийшли у мене. А який малюнок вийшов у вас? Надсилайте мені ваші роботи. Буду чекати. До побачення!